Завдяки вашій майстерності, професіоналізму вдалося запобігти цьому ураженню і цій навалі крилатих ракет. Тоді всі цілі були збиті, а дві цілі належать вашому рахунку, належать вашим екіпажам. Щиро дякую вам за це. Привітав хлопців, які 23 січня збили дві крилаті ракети Х-101. Одну ракету було збито з ПЗРК «Перун», а іншу з великокаліберного кулемету «Браунінг». Хлопці молоді, справжні українці, до речі, всі кияни. І вони добре підготовлені, пройшли відповідний вишкіл у час, який був для цього відведений. Це їх перше збиття. Обговорили, що додатково необхідно їм для того, щоб підвищити свої спроможності. Зробимо. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!